Привіт, хлопчики та дівчатка! У мене є 4 картки, а на них я намалювала веселі смайлики. Одного дня смайлики вирішили пограти в гру пори року. І кожен придумав прикрасити свою голову кольором свого часу року. Зимовий смайлик прикрасив свою голову білими квіточками. Білі квіточки – зима. Спить під ковдрою земля. Весняний смайлик прикрасив свою голову зеленими листочками. Зелене листечко – весна, пташка пісеньку співа. Літній смайлик прикрасив свою голову червоними квіточками. Червоні квіти – то літо, сонце сяє, все розквітло. А осінній смайлик прикрасив свою голову жовтими листочками. Жовті листочки – це осінь. Дощик тихо в вікно просить.
Всякі смайлики вийшли в мене зробити. До побачення, хлопчики та дівчатка.